Так, шановні колеги, розпочнемо роботу комісії. Порядок денний всіх розданий.
Там десь мого загребли.
Чекайте, будь ласка, я окуляри забув, спущуся окуляри, бо не можу прочитати.
А то довго буде.
Давай, Микол, зараз приймемо, так, ну, порядок денний
Починаємо там.
Ми порядок денний п'ятнадцять минут перекура.
приймемо. Це-
Там десь мій порядок денний.
Та ладно, я
Так, е, пропозиція до порядку денного нікого нема, за основу. Я пропоную. Давайте за основу. Хто за? Чотири. Микола, ти голосуєш за основу порядок денний?
Да, да.
За основу, п'ять за, дякую. Пропозиція проект рішення номер п'ять розглянути в закритому режимі. Немає? Ставлю на голосування. Хто за? П'ять за. Дякую. Ще пропозиція до порядку денного є?
Ой, я що, за закритий режим проголосував?
Є? Да. Да.
Да, ёлки-палки, давайте вернемося. Я
Ні, ні, ні.
У мене є пропозиція.
не підписую, не голосую.
Тихо, Микола, почекай, не чую.
Все відкрито.
Микола.
На адресу міської ради надійшло звернення узналі про дозвіл на добудову по вулиці Степана Бандери, п'ять. Так як у будівлі є три власники, це наша власність фінансового управління, податкова, а також узналі, тому на це питання варто винести і обговорити, чи даємо ми як власник міська рада дозвіл на, на добудову, так і на реконструкцію об'єкту.
А який це проект рішення?
Що там було?
Ніяк, я просто хочу обговорити.
А, обговорити?
Додатково. Так, так.
Немає, немає нікого заперечень.
Нема.
Ставлю на голосування, щоб обговорити.
Розгляд звернення.
Це вже в кінці, так?
Так, розгляд звернення узналі.
Да? Да, да. Це вже в кінці, після, якщо по порядку денного буде двадцять третє питання.
двадцять три.
Хто за? П'ять за, дякую. Є ще пропозиції до порядку денного? В цілому?
Да.
Голосуємо в цілому. Хто за? Проти? Так, за, п'ять за, дякую. Так, все. Проект рішення номер два про присвоєння звання почесний громадянин міста Ковеля. Нема питань?
Нема.
Ставлю на голосування другий проект рішення. Хто за?
Там скільки, один чоловік чи багато?
Ні, ні, там багато.
Багато.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Це ті військові, ті військові
Так,
Так.
загибші, так?
так. П'ять за, дякую.
вісімнадцять чоловік ходить.
Що?
П'ять за, кажу. Проект рішення три три про внесення змін до Ковельської місцевої програми захисту населення і території Ковельської територіальної громади від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру на двадцять перший — двадцять п'ятий роки, затверджене рішення міської ради двадцять четвертого дванадцятого двадцятого року номер два дроб шістнадцять зі змінами та доповненнями.
Вже зараз вона.
Нема питань? Ставлю на голосування проект рішення три три, голосуємо хто за.
Добре.
Чотири. Микола, ти не голосуєш? П'ять за. Дякую. три шість.
Добре.
Про внесення змін до рішення міської ради від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер п'ятдесят вісім дроб двадцять чотири про затвердження програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Ковельської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Так, збирай. Хорошо.
Нема питань?
Ні, є питання.
Давай.
Що там, нехай виступить чоловік, розкаже нам що.
Дудка.
Є до нього питання.
Кажіть, ззаді вас.
Всі об'єкти, які додаються в програму.
То розкажіть, що ви куди додаєте?
Що всі об'єкти перелічити?
А такого кор, кор.
Ні, це не це об'єкти, які додаються в програму. Е, мережа водовідведення Мономаха, реконструкція, реконструкція водовідведення Зерова, реконструкція водовідведення Шкільна, е, нанесення дорожньої розмітки, ремонт дороги на Зерова, ремонт, поточний ремонт будівельна Грищенка дороги, поточний ремонт зупинки на вулиці Варшавській і ремонт вулиць Миколи Феодоровича Сковороди.
Можете навіть на Viber кинути.
Де ремонт зупинки на Варшавській, а ну підскажіть.
На Варшавській, там де перехрестя біля як воно, Макдональдса.
Макдональдс.
Біля чого?
Макдональдс.
Макдональдса.
А що, Макдональдс будував не зробив
Славка Володимир.
Варшавський Що?
зупинки? Він же ж там, мабуть, мав зробити зупинку, ні?
Ні, цю зупинку, вона була в жахливому стані, були неодноразові
Ну а зараз в якому вона стані?
нормально, відбудована.
Ну то на що її робити? Якщо вона...
Зробили, це вже зроблено.
Що?
Це вносяться зміни в бюджет у зв'язку з появою фінансування. Те, що е, програмою бюджету, е, те, що виділялися кошти на минулій сесії.
Програма, не бюджет.
Хорошо, скажіть, будь ласка, що в нас по Грушевського сім і по бульвару Лесі Українки тридцять один тридцять три, Суставочку?
По бульвару тридцять один тридцять п'ять, Сагайдачна п'ятнадцять, Театральна тридцять два укладено договір з підрядником, проведено торги відповідно договору. Буде відбуватися капітальний ремонт. Грушевського сім зараз в розробці на поточний ремонт. Ну, є нюанси по фінансуванню.
А як ви так вибірково? Там нема нюансів, а тут є нюанси з двадцять першого року. Як так? Скажіть, ви як керівник цього під, ну, відділу комунального, чи як?
Ну, вибірково не вибірково. Там пов'язано бульвар Сагайдачного, пов'язано з реконструкцією водовідведення. Паралельно два проекти запустилося. Но е, стримання по прибудинковій зараз іде по бульвару. Ну, ви знаєте ситуацію з підтопленням там в тому районі. Е, не можемо знайти підрядника на водовідведення.
Я то знаю, а ви знаєте? Я то знаю, пан Сергій, я то знаю, а ви знаєте? Хто до вас звернувся, коли по ремонту бульвара Лесі Українки, там тридцять один тридцять три? Скільки у вас звернень?
Не знаю. По цього я не рахував.
Коли ми проект зробили, Сергій Миколаївич, на бульвар? Ну, на це, на Сагайдачного п'ятнадцять.
Е, на бульвар це ще було задовго до війни, він вже коригувався деколи.
Ну, скільки, коли, коли, коли ви замовили проект?
Я не можу, двадцятий чи двадцять перший рік.
У двадцятому році. У двадцятому році ваші звернення були десь в той самий період.
Грушевського сім, проект зроблено в кінці, тобто двадцять першого, початок двадцять
Ясно. Ну, це
Так.
другого, це вже
все до війни було, так?
А сьогодні який у нас? двадцять п'ятий, що п'ять років треба чекати, щоб щось зробити? Тут ж на Грушевську не такий великий капітал був. А
зроблено.
Це регульовано на минулій сесії, на, на, на бюджетах ми приймали, ми включали.
ва- до вас же була просьба зробити, е, просто зробити зараз, почистити воду, там присипати і все до закінчення війни. Я вам треба дев'ятнадцять мільйонів закатати сюди. Ви могли зробити, скажіть, на вашу думку, почистити труби каналізації і підсипати там щебеночкою двір, і щоб закінчиться війна, будемо далі робити.
Так. Скільки раз ми підсипали відсівом? І з чим це, чим це закінчилося?
Ну, це на місяць. На місяць часу.
Да? Ясно.
Слідуючий пріоритет це Грушевського сім, відразу.
Що, що?
Наступне Грушевського сім.
Наступне. А взагалі саме перший двір, який не зробився, який саме перший було замовлено, це Міцкевича три.
Тоді таке, дивіться, в мене ще до вас, ще до вас таке питання.
Де, де...
Значить, е, цього року було виділено чотири мільйони на кладовище, так? Ну, різав, різав там, добробут різав і на тому зупинилися. От я проїжджаю зараз біля центрального кладбища, ну тут ужас. Тож зробіть якусь програму, чотири мільйони це немалі кошти. В кінці кінців, що я буду звертатися, бекати вам, бекати, а ви будете мені мекати, а ви нині там. Всі кладбища, навіть на Володимирське кладбище дерева не поспілювали. Нанімайте людей, робіть. Ну дерево ж падає, ламає могили людям.
У Львові на У Львові
А є такі могили вже, що за ними нема кому ухажувати.
дерева,
Їх кидають смітник і все.
там дійсно дерева десь
Що це мало чотири мільйона, щоб почистити кладбище, нам поясніть.
там дерева.
Пан Сергій.
Я не скажу.
Ви не скажіть, ну то ви не скажете.
Багато, мало.
Я казав, создайте команду добробуті, один бензопила, один прибиральник, ще чотири чоловіка, трактор є, поставили трубілку і трубіть собі, будь ласка, там на місці і удводьте. Не треба трактор грузити, десять тракторів вивезуть цього, а щепи вивезуть один трактор. Ну чому нема такої організованості праці?
Ні, тут мова йде про видалення дерев чи обрізання кущів і дробіння.
Я вам кажу про все, видалення дерев, зрізання кущів, зрізання тих заборів металічних.
Діло в тому, що проблематика виникає з...
Нічого не дивиться. У вас є програма по кладбищах, як це зробити, щоб вони були хоч на щось похожі?
У мене немає.
Нема програми. А що для того треба, щоб була програма? І ми ж виділяємо гроші не просто, щоб виділити чотири мільйони.
Зараз кладовища йдуть по тендеру, а не по програмі. Утримання кладовища.
Ні, ну отримання, виграв Добробут, так?
Скільки коштів є, скільки...
Добробута йдуть на тендер, в них повинна бути програма якась, щоб вирізати, довести до якогось логічного толку ті кладовища.
Так, ладно. По проекту три шість нема питань більше. Ставлю на голосування проект рішення три шість, голосуємо. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість за, один утримався.
Я утримався.
Так, п'ятий проект рішення е, в закритому режимі. Хто не має доступу, вийдіть, будь ласка, на декілька хвилин.